Шановні друзі, готуючись до чергового публічного заходу, завжди думаю, чим його завершити, які знайти правильні слова, слова підтримки, оптимізму, зокрема, зокрема, платникам податків, податків, нашим підписникам, слухачам, членам асоціації. Разом з тим хочеться надати якусь маленьку життєву пораду. Сьогодні скажу вам коротко. На жаль, біль війни нам не заглушити пігульками чи психологічними прийомами. Війну нам треба пережити. Ну, в житті ж бувають моменти, які просто потрібно пережити. І як би не було погано, складно, боляче, потрібно пройти нам цей відрізок життя, всипаний шматочками скла, і твердо вірити в те, що попереду нас ще багато щасливих і радісних днів. Не бійтесь мріяти та будувати плани на після війни. Ну, все ж це колись скінчиться, а тому ми маємо бути готові до подальшого життя в, за... в звичному для нас мирному руслі. На це потрібний час. Але я переконана, що цей період ми переживемо всі разом і також разом будемо працювати задля відновлення та процвітання нашої України. А коли ми маємо мету попереду, нам легше, легше пережити складнощі. Тож бережіть себе, своїх близьких та рідних. Адже ми всі потрібні нашій країні. Ми маємо усвідомли, усвідомити, так, зараз складно, але ми вистоїмо, мусимо вистояти. Завжди ваша Людмила Герасименко.